Всім привіт! Гарна новина. Кажуть, що Interactive Brokers десь з наступного тижня дозволить українцям поповнювати брокерські рахунки криптовалютою, а саме стейблкоїном USDC. Поки що це не перевірена новина, бо багато хто про це пише, але <laughs> я не знайшов офіційних новин, де це повідомляється. Ну, в будь-якому випадку, якщо це трапиться, це позитив з точки зору того, що ще один спосіб поповнення рахунків буде можливий для українців в таких умовах, коли у нас, на жаль, обмежені можливості по платіжним переказам. Але ми маємо розуміти певні особливості такого способу переказів, в тому числі і ризики, які з цим пов'язані. Бо, скажімо так, no pain, no gain, немає ніякої можливості без того, щоб вона не породжувала на якісь і ризики, на жаль. Про що йдеться мова? Ну, по-перше, для того, щоб робити ці перекази, у вас має бути криптогаманець або на той платформі, яка відкриває криптокошельки, наприклад, MetaMask. І от я не пам'ятаю, я не дуже знаюсь на цьому, але напишу тоді в коментарях ще одна платформа. Або на криптобиржі там Binance, Bybit, WhiteBit. В чому тут різниця поміж платформами або біржами? Ну, біржа має агрегований гаманець, якщо щось з біржі станеться, то є загроза втратити свої гроші. Якщо це платформа, то в принципі загроза менша є. Але якщо ви там <clears throat> забуваєте пароль, то виникають певні проблеми, щоб його відновити, потрібно знати там 12 ключових або 24 ключових слова. Тому також готуйтесь до того, що є певні особливості. <clears throat> Потім, коли у вас є оцей гаманець, ви маєте якось його поповнювати. І є тут лише два способи в Україні, як це можна зробити. Або за готівку шукати обмінки. Я думаю, багато в інтернеті можна побачити таких обмінок різних платформ, де за готівку або без готівку ви обмінюєте свої гроші на потрібну вам криптовалюту. І тут теж маєте розуміти, що у вас не буде документів, які підтверджують, що ви купили цю криптовалюту за якусь конкретну суму. Тому що, на жаль, цей обіг крипти, він є у нас не є офіціальним. Все у нас якось робиться дуже повільно. Ми розуміємо, що війна, є інші.
Діти бавляться. Є інші справи, і закон про віртуальні активи досі у нас не введений в силу. Можливо, там, не знаю, цього року якось буде краще, і тоді буде нам легше. Але поки що маємо, що маємо. Не буде документів на придбання цієї криптовалюти. Це по-перше. По-друге, криптовалюта не визнається активом чи інвестиційним інструментом в Україні. Тому навіть якщо були ці документи, витрати на її придбання, все одно з точки зору оподаткування буде розглядатись сума, яка отримана від їх продажу. Тому, коли ви переказуєте цю криптовалюту на Interactive Brokers, а потім провайдер цього обміну, компанія Zerohash, обмінює її на долари, там, по-моєму, 0,3% комісії буде, то, по суті, це переход в фіат, і це є продаж криптовалюти, яка має оподатковуватися. І формально у вас виникає ризик оподаткування 18 плюс 5, тобто 23%. І, на жаль, на цей ризик будуть наражатися всі, поки або у нас не запрацює закон про віртуальні активи з описом оподаткування і віртуальних активів, і як це робиться. Плюс, коли не з'являться документи на ваші витрати на купівлю цієї криптовалюти. Ще один момент, ну, ризики контрагентів, тобто обмінки. Якщо ви робите це в перший раз, то рекомендую спробувати на маленьких сумах. Але якщо у вас є способи переказу коштів через банки, платіжні системи, там Genome, PayPal, Wise, Revolut, у кого ще він працює, то краще використовувати поки що ці способи, бо там нема таких ризиків з податками, про які я розповідав з криптовалютою. Ну, в будь-якому випадку ніхто не знає, що воно буде, що буде далі з обмеженнями по платежам. Тому я думаю, мати цей спосіб поповнення криптовалюти не буде зайвим ні для кого. Бо до найкращого ми завжди готові. Але ваша сталість, ваша міцність перевіряється лише тим, чи готові до найгіршого. Тому не забувайте вдосконалювати свою інфраструктуру інвестиційну. Ну і, звісно, переглядати мої відео, підписуватись на мій канал, ставити лайки. Всім гарного, тихого дня!